Using audiovisual equipment forms a significant proportion of household electricity consumption.
Використання аудіовізуального обладнання формує значну частку споживання електроенергії в домогосподарствах.
Here are some hints for avoiding unnecessary electricity expenditure.
Ось кілька порад, як уникнути зайвих витрат електроенергії.
First, avoid leaving devices and appliances in sleep mode.
По-перше, не залишайте пристрої та прилади в режимі сну.
The biggest source of energy loss is leaving your devices and appliances on standby.
Найбільшим джерелом втрат енергії є залишення пристроїв і приладів у режимі очікування.
Even if you think you've turned off your T V or hi-fi system, they will continue to consume energy while they stay plugged in.
Навіть якщо вам здається, що ви вимкнули телевізор або хай-фай систему, вони продовжуватимуть споживати енергію, поки залишатимуться підключеними до мережі.
This wasted energy powers things such as L E Ds, which remain lit, as well as internal clocks.
Ця даремно витрачена енергія живить такі речі, як світлодіоди, які залишаються увімкненими, а також внутрішній годинник.
There is a simple and cheap solution to this problem: a multi-plug adapter with a switch.
Існує просте і дешеве рішення цієї проблеми – багатоштепсельний адаптер з вимикачем.
As well as letting you power multiple devices from a single power outlet, using a multi-plug adapter means you can easily manage your device's energy consumption when they're on standby.
Крім того, що він дозволяє живити кілька пристроїв від однієї розетки, використання багатоштепсельного адаптера означає, що ви можете легко керувати енергоспоживанням ваших пристроїв, коли вони перебувають у режимі очікування.
All you need to do is flick the switch to cut off the power supply.
Все, що вам потрібно зробити, це клацнути вимикачем, щоб вимкнути живлення.
Even if the multi-plug adapter is plugged in, it won't consume energy while it's switched off.
Навіть якщо адаптер підключений до мережі, він не споживає енергію у вимкненому стані.
If you can't get into the habit of turning your appliances off when you're no longer using them, you can also use energy timers.
Якщо ви не можете звикнути вимикати електроприлади, коли не користуєтесь ними, ви можете використовувати таймери енергоспоживання.
These timers let you specify in advance when you want your multi-plug adapter to be switched off.
Ці таймери дають змогу заздалегідь вказати, коли ви хочете, щоб адаптер увімкнувся.
You could, for example, set the timer to switch off the adapter at night or while you're not at home.
Ви можете, наприклад, встановити таймер для вимкнення адаптера вночі або коли вас немає вдома.
To learn how to use an energy timer, take a look at our video, How to Use a Timer.
Навчитися користуватися енергетичним таймером?
Secondly, unplugging chargers.
Подивіться наше відео, як користуватися таймером.
Testing with a wattmeter will show that your phone and laptop chargers can consume energy even when you're not charging any devices.
По-друге, відключення зарядних пристроїв від мережі. Тестування за допомогою ватметра покаже, що зарядні пристрої для телефонів і ноутбуків можуть споживати енергію, навіть коли ви не заряджаєте жодного пристрою.
It's therefore a good idea to completely unplug your chargers when you're finished with them.
Тому рекомендується повністю відключати зарядні пристрої від мережі, коли ви закінчуєте з ними працювати.
To learn how to use a wattmeter, check out our video, How to Use a Wattmeter.
Щоб дізнатися, як користуватися ватметром, перегляньте наше відео «Як користуватися ватметром».
Now you know several ways of saving energy and reducing your electricity bills.
Тепер ви знаєте кілька способів заощадити енергію та зменшити рахунки за електроенергію.